Вітаю всіх! Мене звати Валентина, і я хочу познайомити вас з чарівним магазином жіночої білизни українського виробництва.
Ми знаходимося в торгівельному центрі «Квартал». Магазин розташований на першому поверсі біля виходу на парковку, що дуже зручно. Різноманіття чарівних та сучасних моделей нижньої білизни, які не залишать байдужими самих вибагливих дівчат. І, звісно, класичні базові моделі, своєрідний must-have в гардеробі кожної жінки. Родзинкою нашого магазину є одяг для дому та відпочинку. Комфортний та якісний домашній одяг надає впевненості і створює чудовий настрій навіть вдома. У нас ви можете придбати вишукані комплекти з шовку або на вибір домашній одяг з бавовни чи віскози.
Саме зараз у вас є можливість скористатись знижкою сто гривень по акційному промокоду. Запрошуємо всіх бажаючих завітати до нашого магазину жіночої білизни ЄВА. Порадуйте себе!